Refining Drops – масло для волосся від торгівельної марки Bibikos. Дане масло створене на основі масла аргани, що є основним компонентом. Дана сироватка захищає волосся, надає волоссю блиск, а також зберігає його колір. Дана сироватка має унікальну формулу, яка підходить для будь-якої структури волосся, і вона не обтяжує та не має жодної фіксації. Дана сироватка має об'єм 30 мл, а вона має дуже крутий запах, щось схоже на Dior, а також вона достатньо економна, тому що для нанесення вам потрібно буквально 2-3 натискання на ладоні, в залежності від вашої довжини. На першу довжину волосся вам необхідно майже одного натиску, і цього буде достатньо. Рівномірно розподіляєте по руках і наносите, можна наносити майже від коріння, тому що воно не знежирює волосся і поступово впітується та випаровується. Дану сироватку можна наносити як на вологе, так і на сухе волосся вже після укладки. Але ключовий момент, як працюють всі масла. Якщо ви нанесете масло на вологе волосся, потім перейдете до сушіння, то завдяки маслу температура вашого волосся вона ще більше підніметься, ніж ви працюєте на температурі фену або якоїсь праски. Тому, якщо ви наносите на вологе волосся, то не рекомендується одразу працювати гарячими температурами. Ви можете на вологе волосся наносити, коли у вас волосся висихає природньо. Наприклад, влітку, або ви маєте курчаве волосся, можете після миття нанести даний препарат і ходити по квартирі, щоб воно самостійно висохло. Якщо ви використовуєте даний продукт вже в професійній роботі, то краще за все спочатку нанести термозахист даного ж бренду, після чого виконати укладку і після чого вже на сухе волосся нанести масло.